Прибрати шини замість мафів, зробити сквери, відкрити шлагбауми. Віталій Кличко провів рейд столичними районами. Мер Києва разом з головами районних державних адміністрацій перевірили стан вулиць, прибудинкові території, поспілкувалися з місцевими мешканцями, перевіряли одразу два райони – Оболонський та Подільський. От, зокрема, мер столиці звернув увагу на неполиті газони, відсутність достатньої кількості паркомісць, шини, сміття біля дитячих майданчиків, опущені шлагбауми, які на час воєнного стану мають бути відкритими біля будинків, і перевірив будівництво паркових зон замість незаконних мафів. Ну і Віталій Кличко порадив головам Р Д А спілкуватися з місцевими мешканцями або дізнаватись про районні проблеми з перших вуст, що треба полагодити, що треба е, зробити, більше комунікації.
Претензії є, зауваження є, робимо все, намагаємось для того, щоб наводити порядок швидко, тому що часу у нас небагато, люди чекають змін не колись в майбутньому, на сьогоднішній день. І незважаючи на військовий стан, ми робимо і ремонти, ми робимо відновлення вулиць, ми робимо нові паркові рекреаційні зони. Тобто місто повинно також розвиватися, ми повинні бути сильними, ми повинні бути успішними, тому що тут також фронт.
Очевидні складнощі, те, що у нас є, немає можливості працювати вночі, те, що тривоги практично щодня повітряні. І ну, це якби питання, які впливають на терміни проведення робіт. Але загалом то ну, можна працювати. Створюють людям настрій, психологічно таку нормальну атмосферу, саме яку намагається Путін нам зіпсувати щоденними цими своїми діями. Тому це теж, теж пріоритет, ми вважаємо, і це треба робити. І навіть військовий час, таких якихось серйозних перепонів це робити військовий час немає.